Олексій Миколайович Арестович народився 3 серпня 1975 року, Дедоплісцкаро, Кахетія, Грузинська СРСР. Український блогер, актор, розвідник, політичний і військовий оглядач, організатор психологічних семінарів і тренінгів, а також благодійного фонду для психологічної підтримки учасників АТО 2014-2017 років, спікер ТГК та радник з інформполітики голови української делегації в Мінській групі з 2020 по 2022 рік, радник Офісу президента України з 2020 по 2023 рік. Відомий завдяки своїм футурологістичним прогнозам. Погляди та висловлювання Арестовича щодо мовної і культурної політики, жінок в Збройних силах та інших питань часто потрапляють у фокус ЗМІ і неоднозначно сприймаються серед громадськості. Є активним захисником російської мови в Україні. Закінчив у 1992 році школу номер 178 в місті Київ, після чого вступив на кафедру фізіології людини і тварин біологічного факультету КНУ імені Тараса Шевченка. У 1993 році почав грати в сучасному київському театрі студії «Чорний квадрат», покинув при цьому навчання в університеті. З 2000 року проводить психологічні семінари і тренінги. Активний блогер, має більше 800 тисяч підписників на Фейсбуці та майже 1,7 мільйона на Ютубі. Увійшов до 100 блогерів України за опитуванням видання «Факти». У 1990-2000-х роках працював актором у Київському театрі студії «Чорний квадрат» та виступав з перервами протягом 17 років до 2010 року. У 2013 році брав участь у фільмуванні шоу «Навчіть нас жити» на телеканалі ICTV як сімейний психолог і ведучий. У 1998 році закінчив загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ, має диплом військового перекладача. За даними, що потребують додаткового підтвердження, до 2005 року працював у Головному управлінні розвідки. У 2008 році спрогнозував анексію Криму Російською Федерацією. У червні 2009 року призначений заступником голови Приморської районної адміністрації Одеської міської ради. Однак уже за 3 місяці був звільнений за власним бажанням. Після Революції Гідності вперше почав регулярно з'являтися як військовий експерт у ЗМІ і давати великі інтерв'ю з військово-політичною аналітикою подій для численних загальнонаціональних телеканалів, радіостанцій, електронних та друкованих ЗМІ, а також вести блоги на Фейсбуці та Ютубі. З вересня 2018 року до вересня 2019 року служив у районі ООС поблизу Краматорська в 72-й механізованій бригаді як розвідник. До цього, за власним твердженням, воював на добровольчих засадах, здійснивши загалом 33 бойові виходи за лінію фронту.
28 жовтня 2020 року призначений Леонідом Кравчуком радником з інформаційної політики, а також офіційним спікером української делегації у тристоронній контактній групі з мирного врегулювання війни на сході України та переговорах у Мінську. У січні 2022 року звільнився з посади позаштатного радника голови Офісу президента України та з посаду спікера делегації України в ТГК. З початку широкого вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року проводить щоденні брифінги щодо ситуації на фронті від імені Офісу президента України. У квітні 2022 року повідомив, що йому присвоїли військове звання підполковника. 18 січня 2022 року внесений до бази даних Центру «Миротворець» за здійснення громадських інформаційних диверсій на користь російських загарбників, участь у атаках гуманітарної агресії проти України, свідома участь у заходах, що підривають обороноздатність України шляхом деморалізації Збройних сил України. 17 січня 2023 року написав заяву про звільнення з посади радника Офісу президента України. 11 травня 2023 року Росфінмоніторинг вніс Арестовича до переліку причетних до екстремістської діяльності та тероризму. На даний час продовжує вести блог та виступати на телебаченні як експерт та аналітик.